Ось таким диким лаєм ця зграя собак нещодавно накинулась на дитину. Безхатні тварини покусали її просто біля житлового будинку. Напад на дівчинку стався саме в цьому дворі. Вона спокійно йшла, аж раптом собача зграя буквально накинулась на неї. Дитина дивом вціліла, а от пухнасті кривдники і досі не покинули місце злочину. І це не перший випадок, коли ці пси нападають на людей, кажуть місцеві. Чотирилапі тут відчувають себе господарями. Пан Олексій жаліється, комфортні умови для проживання зграї безхатьків створила їхня сусідка-пенсіонерка.
Что-то женщина с
Жінка ось цього під'їзду їх годує. Тут штук сім, мабуть. Нещодавно жінка йшла, дивлюсь, а вони на неї гавкають, побігли всі за нею. Я підійшов, відігнав їх, а вона перелякана стоїть. Вони тільки гавкають сильно, але я не бачив, щоб когось вкусили.
Більшість місцевих такому сусідству не раді і неодноразово звертались до зооконтролю, однак марно. Не допомогли комунальники і Анастасії, коли в її під'їзді оселилася дворняга. Собаку, каже дівчина, також підгодовували сусіди. Під'їзд швидко став її територією, яку чотирилапа захищала навіть від місцевих мешканців.
Собака обрала тамбур між нашою квартирою і сусідською. Гавкала, ричала, коли намагалися вийти з квартири. І ми нічого зробити не могли. Дзвонила до зооконтролю, на що мені сказали, що це не їх зона відповідальності.
А от юристи кажуть, усі чіповані собаки у буквальному сенсі власність зооконтролю, а тому і їхня зона відповідальності. У випадку, якщо чотирилапі нападають на людей з комунальників, можна навіть стягнути грошове відшкодування.
Такій особі потрібно в першу чергу звернутися до поліції, щоб зафіксувати факт, забезпечитись підтримкою свідків, звернутися до лікарської установи і потім звертатись з позовною заявою до територіальної громади, оскільки ці тварини, вони перебувають на балансі у комунального підприємства.
Але у міськраді інша позиція. Навіть якщо собака чіпована, кажуть, зооконтроль їй не наглядач. Однак за зверненням містян можуть відловити агресивних тварин. Ті, що з кліпсами, вже стерилізовані та вакциновані від сказу, їх випускають на волю, але в інших районах міста.
Якщо є якась зграя, ми беремо цю зграю і розселяємо її по всьому місту, щоб не було так званого кубла.
Окрім безхатніх собак, у місті є ще одна більш глобальна проблема – люди, які труять цих тварин.
До нас надходять собаки, які відтрав... були отруєні або пігулками, або у м'яса, або щось інше, застосовують іголки, або якісь інші гострі предмети.
Якщо ж у вас виникають проблеми через безпритульних тварин, необхідно звертатися на гарячу лінію міського голови. Номери телефону на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.